That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Прямо зараз в мене проходить розіграш двох скінів на калаші Аквамаринова помста. Переходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі, читайте умови і всім удачі! Всім привіт, з вами знову я Атом, 5000 на GGDrop. Якщо будуть якісь шуми, то я, заздалегідь вибачаюсь, тому що там десь на горі в мене проводять ремонт. Почнемо відразу крутити. Ви просто не звертайте, просто дивіться, як я кручу. Так, 340, почекайте. А, за 490 відкрив. От, блін, в минулій серії ми злили, в позаминулій теж. Значить, зараз. Якщо я відкрию, наприклад, отак, мене, може, захочуть кудись, кудись ні. Дає ЦЗшку оцю от, Синдикат, і ми робимо апгрейд з неї. Ну, давайте, щоб окупити, отак, 1000. Ой, мене ще стучать там молотком. Які 14 тисяч? 1400, випаде. Схожий прокрут, схожий. Так, випадає, nice. Nice, nice, nice. Відбили трошки. 4900, і наша задача сьогодні оці два кейсики відкрити, якщо буде це можливим. Hit Registration, одна штучка за 1000 і... Ну, почекайте, це є і за 3, але я сумніваюся, що... Да, я сумніваюся, що звідси падає варіант за 3. Ну, давайте зробимо його за 3000. Я забуваю, що на нумпаді краще писати весь час. А от я конкретно його хочу. Ладно, оцей поставлю. Не випадає. Так. 3900. Окей. Ейс. Три штучки. 900. Коштує, а випадає фігня. Ой. А, ладно, це нормально коштує. І 583. Окей, відкриємо 5 за 1500 і, можливо, зараз нам щось покаже. Окей. Ще щось. Ну, в принципі, ці повинні якось спасати. Так, 1500, тож ціну видають. І відкриваємо ще разочок, щоб подивитись. Окей. А щось, можливо, таке. Типу 207, 280, 1252. Окей. Ладно, ладно. Я піду одного цього відкрию з таємною зброєю. І, ну, можеш ви. За 3. За 1000 або за 3000, будь ласочка. Ну, можна ж.
Я зрозумів. Ні. Ще раз. Я знов все зілью, так? Я знов, походу, все зілью. О, я зрозумів. Я зрозумів. Поставимо на 1000 це. Апгрейд, до речі, по ідеї. Блін. Воно ж почало повільно крутитися. Я не розумію, як це працює іноді. Платіновий буде. Платіновий буде. Окей, all-in. Все або нічого. Просто, ну, повинно видати вже якась. Ладно, nice, nice, nice. Неонуар 2. 200. І ми трошки, ну, трошки нас підсейвило. Banana Day, 3 штучки за 1000. І от що краще, один Banana Day чи. Ой, три Banana Day чи один Зіберт? Мабуть. Ого. А що то, що то так. Ну, так собі видають, якщо чесно, так. 391 і, можливо, зараз 1000 мені видасть. Не хоче? Ну, давай, просто 1000. Окей, 620, непогано. Ми поставимо його ще ось так от. І це в нас випадає. Продаємо 831. У нас є 2000 і платіновий кейс вже нафармлено. Ну, видай, я не знаю, щось дуже дороге. Неонуар? Зупиниться? Можливо, це навіть дорожче було, бо воно якесь ексклюзивне, але 1400. Можемо відкрити ще раз бочковий. Він нас не злив, він видав нам неонуар, а зараз окей. 4000. Ой-ой-ой, nice. 6000. Спас нас цей бочковий кейсик. Трошки. Хайп. 4 штуки, 2000. Відкриваємо і дивимось на. Окей, оце непогано. А це скільки? О, 700! Що? Це 700 коштує? Окей. Робимо з цього апгрейд. Давайте якийсь маленький відсоток по типу. Ну, хоча це не дуже маленький відсоток. Ну, 16. До речі, схожий прокрут. Так, це у нас перше випадає, і в цілому ми це продаємо, і ми в окупі. Ми в окупі, тому можна відкрити оцей кейс, 5 штук, 2200 витрачаю, а отримаю скільки? О, отримаю ЦЗшки просто. Окей, окей. 2, 2, а. Я просто думав, вони. Окей, то ж ціну видає. <laughs> Я просто думав, вони по 2000 чомусь. Я, мабуть, з іншим якимось кейсом переплутав. І можна спробувати один дорогий якийсь відкрити, в цілому подивитись, як видасть, не видасть нам він. А він нам не видає. Це, ну, гарна якість, якщо тут десь так само. О.
Це дуже печально. Окей, одного Зіберта. Одного відкриємо. Та ну ні, ну. <laughs> Ладно, 553, хоча б не за 270 видало, як завжди. І можливо. Ну, за 500 видаш його? За 500 тільки. Ну, чо? Ну ладно. Давай, ну, Зібер, ти ж розумієш, що якщо ти мені зільєш, то це все. Блейз? Я чомусь повірив, що він докотиться, але згадав, що це за кейсик. Що це кейсик. Ну, спасе нас? Цікаво. Не спасає. Походу, ні. Да, <laughs> не випадає. Навіть це не випадає. Ой, я зараз згорю. Це друга серія, коли. Ні, це третя серія поспіль, коли я зливаю. Це третя, ну, мабуть, тому що там був цей керамбіт ніч і так далі. 393 відкрили за 330, nice, невеличкий окуп. Але що нам з цього? Ну, окей, відкриємо ми Мафія Арсенал. І, припустимо, нам випаде щось супер круте. До речі, StatTrak. Ну ні, це не окуп, так. Ого. Ладно, можна закинути його просто на 800. Якщо випаде, то халява буде. І, до речі, схоже, але отут десь зупиниться, так? Навіть тут. Угу. Неприємно, окей, респект. Ой, один. Не ще один відкрив. Ладно, подивимось, як він крутиться, як він обертається. І, до речі, якщо гарна якість, то трек прямо з фабрики. Ну, окуп. 5 штук. Ой, 4. За 150 вида. Окей. І ще щось. Ну, ще що. Окей, ладно, це по ідеї. Ну, та ж ціна. А конкретно. <laughs> Ой, плюс 3. Просто плюс 3. Так, ой, не вистачає. 1. А це 235. Ну, я думав, дорожче буде. 305, камбекнуть нас, Мафія Арсенал, наприклад. Ну, чого не видати М-ку просто оцю, щоб трошки дати подихати. І, до речі, ну, по ідеї, це, ну, має 100% так нас окупати, хоч і не набагато, але все одно приємно. Бананадей чи. Ну, ми можемо піти от сюди і відкрити, наприклад, це. 359, дай М-ку за 500. Оту от. Не розумію. А, атомний сплав. Ну чому ні? 155, 249, відкриваємо. Ну, не знаю навіщо. Цей кейс хочу відкрити аук, коли тут, ну, ніколи, так, мабуть, нічого не ставить. Хоча от зараз, ну це ж, по ідеї, не фігня. Чи фігня? Це фігня. Ладно, під кінець.
Під кінець зробимо отак от 199 в нас, поставимо це на 1111. Отак от балансом і не випадає. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.